Котилася горошина от поля й до поля. Всім привіт! Мене звати Оля, як прийнято в Німеччині, мені трішечки десь біля тридцяти.
Оля приїхала до Берліну співати, так само, як співає знаменитий гурт «Древо» з полтавської Крячківки. Це ж саме вони виконали українські народні пісні для мультфільму «Жив був пес».
На горі, ой, там на круті.
Юрко Фединський теж мешкає у Крячківці, та й сам іноді співає з улюбленим «Древом».
Але тут є наші завдання сьогодні. Пекло, щоб знайти вода, йти в туалет, їсти.
А під час свого європейського туру розповідає про творчість українських вуличних музикантів – кобзарів.
Так що насправді це чудово такий.
З колегами по грі на кобзі, бандурі, цимбалах виконує народні пісні й сучасні на вірші відомих українських поетів Богдана Ігоря Антонича, Миколи Вінграновського та Григорія Сковороди.
Я Юрко Фединський, я народжений в США, з українського роду. Я є український американський українець. Я вже не діаспора український, я вже діаспора американський, якщо щось. Я повернувся додому і живу в Україні двадцять п'ять років. В Америці жив двадцять п'ять років, так що пів на пів, я маю п'ятдесят років. Україна — це дуже стресивно, так, ви знаєте, стрес і травми, і все це. Ну, на мене там інший такий зворотній процес. Я стану молодший, молодший, молодший. <laughs> Бо я з любов'ю займаю кобзарство, і я маю велике натхнення, це моя робота. Ми почали тур у Краків, Польщі, потім їхали до Познань, Легниця, Вроцлав і сьогодні Берлін. Так що це якийсь п'ятий день, може. Це буде сорок п'ять днів, сорок п'ять місяців. Ми можемо співати вже такі чотириголосні полтавські старовинні канти сільські, і не тільки, і шляхетницькі, українські духовні канти, німецькі колядки і всякі інші. І не тільки сольні такі виконання, бо кобзарство це було сольні такі вуличні музиканти, кажемо. Ми можемо вже разом співати. Це такий більше вражає, коли цілий такий гурток є з бубен, з скрипці, з басоля, де гамба або просто басоля, Kobza, торбан, Bandura. Це цілі такі ігри, і спів, і, і чудові такі форм, камерні такі старовинні музики.
Всякому городу нравы права, всяка имеє свій ум голова, всякому серцю своя есть любовь, всякому горлу свій вкус есть каков.
Я Таня Герасимова, я з Донбасу. Батько з Росії, мама з Донбасу, з Донецьку. Мандрую все життя. Почалося з Західної України, там і українська вивчилася. Хочеться, да, дружби і знов мандрувати, спокійно їздити в гості. У мене багато <clears throat> друзів в Росії, хто стояли за українців на площі, і там в тюрмах після цього Путін їх саджав, сиділи. Тобто за підтримку України і за, ну, всіх, хто проти Путіна.
Оля народилася у Рівному, тепер мешкає в Києві і співає в гурті під назвою «Королівна». Разом із колежанками реставрує український фольклор. За п'ять днів свого невеличкого туру виступати у європейських містах їй сподобалось. Навіть недружня берлінська погода не вплинула на її бажання співати.
Сьогодні перший день в Німеччині. Е, Нас теж приємно всі зустрічають е, з радужним таким якимось відношенням, що це не може не тішити. І ти, і ти розумієш, що все ж таки те, що ти робиш, напевно, вартує того. І вартує цих зусиль, і навіть цього холоду, який тут.
Не вгадала ж моя мати, яка ж моя доля.
Хотіла би розповісти про те, як ми з Юрком взагалі познайомились. Познайомились ми у дві тисячі вісімнадцятому році, коли разом їздили на схід, саме е, давати концерти е, біля Донецького аеропорту, тоді зруйнованого. У мене державна офіційна робота в Києві. Я працюю завідуючим е, відділу в будинку культури. І виходить, що е, поїхати на стільки часу – це для мене занадто багато. Але я домовилась поїхати на половину туру. І я розумію, що я тут лише шість днів, і вже в мене є бажання залишатися на весь тур. Я ще не знаю, як я буду домовлятися зі своїм <laughs> керівництвом, але таке, таке в мене в планах є.
Українських кобзарів радянська влада забороняла. Вона не розуміла ані їхньої мови, ані їхніх традицій, а понад усе кобзарської волі. Але завдячуючи культурній дипломатії, світ все більше дізнається про українські шедеври. Неважливо, маленькі вони чи великі.
Щедрик написано Carol of the Bells Ukrainian Christmas Carol. Ну, це про дзвоники немає ніякої спільної справи. Ми знаємо, що це такий щедрів, щедрівка, не колядка, але написано Ukrainian. І ми, я мав такий касет запис.
Ла-ла-ла-ла. Якийсь там класичний виконання, це Щедрик. Бачили такий Home Alone, де Миколай Калкін там іде до храму, і там співають Christmas is here, Christmas is here. І це чудово. І той культурна дипломатія, що початкував, може, Микола Лисенко, продовжували до Хоткевич, потім до капели бандуристів приїхав Григорій Китастий і Кошиць. Вони всі і Ємець, хто п'ятсот концертів під час Першої світової війни і боротьби за незалежність України. Це культурна дипломатія продовжується в такій формі. Тільки що нам цікаво самі дійсно кореневі такі народний спів, кобзарські такі традиції, не тільки і музика, але самі філософія, такі технології, як по світу їздити. Ми сьогодні маємо кінотеатр. О, працює! <laughs> Кінотеатр в авто. Ми маємо звуки, високі, якісні звукоапаратури. Я як і шофер, і звукорежисер. Увесь цей екран, він розкладається дуже маленька паковка. Це кобзарська технологія. Маленький Toyota Prius, чотири людей, і все це, як це можливо? Ну, ми дуже акуратно працюємо, і все можливо.
Дякую.